Ось я показую, бачите, скільки голок. Ну, наче такі в хорошому стані голки, не ржаві. Я тільки їх потім, бо це їх ще тільки що зняла з машини, я їх потім, ну, попротираю тряпочкою всі, щоб вони були чистенько від старого мастила. А тут у паз-, у пазах у цих теж треба взяти на якусь, я не знаю, на щось, я на, понамотую ваткою, я не знаю, чи спиртом, чи з чим там його теж почистю гарненько. Ну і цю пружинку, я так думаю, що, можливо, я її вже ставити не буду. Десь я чула, м, хтось із майстрів казав, що якщо її вже зняли, а вона ось ще й... Е, якщо її вже зняли, то вже ставити її назад не можна, тому що м, голки в ті самі пази все одно не попадуть. О. Воно, коротше, типа так потім не буде нормально працювати, я навіть не знаю. Може, теж поставлю шнур туди замість цієї пружини, а цю пружину просто, ну, покладу, хай там собі валяється. Так, пробую прокласти сюди. Я вже тут трошки почистила. Воно щітка, дивіться, яка чорна. Я зразу там його цим шильцем виколупувала, а тоді поняла, що це я до нових віників так буду чистити, тому почистила щіточкою ці всі пази. Так, а зараз ось взяла звичайна ось вовняна нитка. Це щось типу м, чернігівської вовни. О, можете там сіверяночку, будь-яку іншу. Це мене я колись брала хлопцям на шкарпетки, але вона дуже косить. Прям шкарпетки викручує. Так, я ось так подумала, що напевно у чотири нитки я її візьму. От відміряла чотири довжини. Ось зараз у дві склала, так. Просилю сюди у цю штучку, ось у цю дирочку, так. Отвір, не дирочка, а отвір оцей, так, у дві. А потім потягну його до середини, щоб було у чотири. Так. Так, а тоді з іншої сторони зафіксую. Так, що тут у мене виходить? Тепер я запихаю його ось туди під цю штуку. Так. І починаю крутити, тільки оце думаю, в яку сторону. Ні, в цю сторону, воно саме закручується в цю сторону. Буду його тако закручувати. Ой, я забулася, його треба, цей шнур промаслювати. Бачите? Забулася. Треба, зараз я його в маслі повмочаю, тоді буду прокладати.
Так, продовжимо. Ось я взяла такий невеличкий, у мене, я не знаю, з-під чого це воно. Налила туди трошки масла і ось туди його змастила, цей шнур. Так, гарненько маслом. Ось він весь жирний, такий промасляний. Пальці в мене промасляні. Ну, щас ще його тако гарненько пожмакаю, щоб масло скрізь хорошо впиталося. Так, і тепер, бачите, руки в маслі. А тепер закладаю сюди. Так, і починаю. Так, цей кінчик візьму, тако його і буду тако скручувати джгутик і прокладати його, так, в яку сторону краще крутити. Ага, воно краще скручується в цю сторону, да? Коротше, яка різниця? Воно саме закручується, бо я ж кажу, що це пряжа, яка косить. І я сюди його це прокладаю в цю виямку. І потім зафіксую такою ж самою штучкою з іншої сторони, а потім зверху буду класти голочки. І коли я покладу голочки, знову я їх зараз візьму, е, попротираю, буду терти кожну і класти сюди. А потім рельсу так само прикручу, поставлю ці ж ці планшетки назад на місце. І все, тоді спробуємо, як буде працювати машина. Так, шнур я проложила по всій довжині, знаєте, додала я ще дві ниточки, бо я ж кажу, може в кої, ну, товстіша, от чернігівська вовна, вона там триста метрів на сто грам, то її можна в менше складень, а це чотириста метрів я взяла в чотири, дивлюся, трошки вільненько воно так, вона себе так от її в тому пазіку почуває, то я ще в дві нитки, виходить, я в шість ниток її взяла. чотири на шість, це скільки буде, получається, чотириста поділити на шість, так. Ну, метрів сімдесят у сто грамів получився оцей шнур товстенький. Ну, а просто в когось є е, так товстенький шнур е, вовняний, хоча, кажуть, не обов'язково вовняний кладуть, то який хоче, той такий кладе. Так, і тепер я зараз, напевне, поверну на місце ці плашечки, прикручу. Зараз ось їх повитираю, бо тут ось теж старе мастило якесь. О, повитираю і поприкручую, придавлю вже, щоб цей шнур нікуди не вискочив, а потім А потім можна буде чистити голочки, викладати і прижимати, прикручувати рельсу передню. Вже як викладуться голочки, то цією передньою рельсою вони будуть придавлюватись, прижиматися. Ура! Здається, я завершила. Прикрутила вже, виставила всі голочки, прикрутила рельси. Е, бачите, виставила всі голочки в переднє, е, в робоче положення. Так, тугенько вони, ви бачите, не підіймаються, шнур їх добре тримає. Ну, я дивлюся, що ця машина, вона не, не багато використовувалась, тому що е, моя набагато легше ходить, видно, моя вже трошки розбита. Ця ще така, ну, тугенько так всі голочки, так конкретно. О, ось е, змастила я. Що ми мастимо? Це я, ось, дивіться, в мене є таке силіконове мастило, воно там бризкає, я ним побризкали, тряпочку взяли, витерли. Лишній, ой, ось іще, лишню цю, лишнє мастило прибираємо, воно не треба там, щоб воно там не, не квасилося, як то кажуть. О, і ось ставлю на гольницю і їду. Ось по всій гольниці. Ну, ось ви можете бачити, як голочки. Бачите, як потихеньку, то воно ось, бачите, голочки виходять. Ну і тут видно, що вони. Так, її треба розробляти, треба тако їздити. Стій, і вона потім розробиться і буде, буде легший хід. Просто вона ще, я так розумію, що нею мало користувалися і вона ще не притерта. Те, що я казала, трохи туди-сюди поїздила і все воно вже, дивіться, одною рукою легко ходить. Ось це, пальчиками ось веду. Ось дивіться, пальчиками веду, навіть не всією рукою. О. Так що приробляється машинка, буде працювати хорошо. Я навіть ради цікавості взяла каретку від своєї машинки. Так вона сюди тугіше йде. Ця рідна краще ходить, а це моя, вона ж вже розроблена. І ось вона тут ось важко йде. Дальше пішла хорошо. Опять в кінці важко.
Тугіше йде моя машина на цій, ой, точніше, моя каретка на цій машині йде тугіше. А рідна, рідна каретка йде хорошо. Коротше, воно, видно, підігнано. Кожна машина, дивіться, кожна машина підганяється. Ще, напевне, на заводі виробникові. Так, я ж тепер хочу спробувати її, чи вона запрацює, тому що я ж кажу, що відколи вона в мене, я жодного разу навіть і не пробувала її в роботі. Ось набрала цією ж самою нитку, яку я, вона, правда, я ж кажу, що вона сильно крутиться, але, ну, я думаю, що тут же ж тільки перевірити, чи вона буде в'язати. Так, зараз, от я обвила всі двісті голок, усі, усі, всю гольницю я е, методом обвиву петлі. Зараз заправляю їх під платінки. Ось, треба мені їх усю гольницю заправити під платінки, поставити голочки в роботу, і я при вас спробую пров'язати перший рядок. Я зараз відключу, щоб багато часу не займати, поки я заправлю, поки голки поставлю по всій гольниці в роботу. Так, все, все заправила, виставила голочки в роботу, перевіряю язички і зараз буду, як то кажуть, ризикнем. Так, ризикнемо. Ризикнемо пров'язати перший ряд. Так, щільність я поставила на п'ять, тому що в мене тут, е, так, у мене що тут крайньої платінки нема. Ну, добре. Так, кладу ниточку ось, кладу поверх голок і пробую їхати кареточкою. Так, заждіть, бо в мене тут нитка, вона така ж, це вона як чернігівська вовна, вона жорсткувата. Ну і перший ряд він завжди. Так, тут ось голочка видно, язичок трошки заїв, не пров'язалося так. Ну, перший ряд він завжди важче для машини, тож треба їх дов'язати. Це тут скільки? Дві петельки не, не дов'язалися. Так, так, все, дов'язала, поставила в роботу. Так, язички тут відкриті. Все. Так, другий ряд. Другий ряд має вже легше йти.
Так, це воно у мене нитка не одмоталася. Так, всю, о, бачите, тут уже пров'язало, пров'язало все. Далі третій ряд. Зразу треба одмотувати нитку, тому що воно тоді заїдає нитка на бабіні, таке відчуття, що каретка заїла. Так, з краю дві голочки не пров'язалися, але це болезнь, болячка всіх машинок, тому що там з краю немає цієї відтяжки, цієї платінки немає в краю, і відтяжка недостатня, тому завжди треба крайні голочки перевіряти, чи вони пров'язалися на будь-якій машині. Так, так, наступний ряд. Так, знову нитки недостатньо відмотала. Вона щось так погано з бабіни сповзає. Так, є. Так, все пров'язало, а ну крайня пров'язана. Так, знов нитки не вистачило. О, все дов'язалося. Крайня теж. Ну, зараз я пров'яжу кілька рядочків і покажу вам результат. Я готова показати, що я нав'язала. Пров'язала я, дивіться, по всій гольниці. Так. І ось показую, що все скрізь пров'язане. Щас, ой. Все скрізь пров'язане, ніде жодного пропуску не було. Ось. Ну, лицьова гладь, вона ж завжди закручується, ще й нитка жорстка, вона як проволока, <laughs> ця пряжа. Треба було якусь м'яку пряжу взяти, вам показати. Але так як я цей шнур клала туди, так вона в мене, ця бабінка стояла, вон вона в мене під ногами, ця бабінка. Я ж кажу, нитка жорстка, жорстка. Ой. І вона через що, може, йде, наче не так легко, як би казалось, да? Ось зараз.
Покладу, ще раз проїду. Але, правда, я не знаю. Так, там немає цих тримачів. Як би мені так вам показати? Ой, отмотати нитку. Це ж як тільки не одмотаю нитку, так воно за бабіною чіпляється. Ні, напевно, телефон я. Е... Зараз телефон причеплю, щоб вам було видно. О, так. І ще рядочок два пров'яжу, щоб ви бачили, що все в'яже так. Вона ще й закручується, ця ж нитка. Так, є. О, все, впала бабіна. Те, що я казала. І знов на другу сторону зараз буду їхати, одмотаю нитку. Все, проїхала. Вона розробиться, вона буде дуже хорошо, легко буде ходити. Просто що вона ще, ну як сказати, можна сказати, нова, на ній мало працювали. Так, все. Останній ряд не буду більше вас мучити. І машину теж. Так, зараз почекайте, бо плутається нитка. Ну, ти тільки подиви. Все. Ну і ще раз покажу, що. Ану, покажу ще раз, уже при вас ось вив'язала, що ніде жодного пропуска немає. Жодного пропуска, все скрізь пров'язалося. Ну, воно лицьова гладь, ну не можу я. Треба, знаєте, що зробити, щоб розвернути полотно. А ну заразом попробую, чи кнопка працює. Підніма... Треба підняти кнопку, ой, зі сторони протилежної рухи, руху каретки. Ага. А тут оці штуки, треба щось придумати туди. Е, немає чим мені піднімати ці клини. Ось так підніму я його. Підняла клин, і воно зараз має поставити голочки. Так, ні, треба сюди все-таки нитку класти, але воно поставить його у м, Інше положення, щоб не будуть виступати оці голочки. Я забула, як воно називається. Неробоче. Зараз, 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 бо нитка знов не одмоталася. О, бачите, получилося. Голочки стали, бачите, сховані, немає. Немає, не виступають, ну, нема куди нитку класти, бачите, голочки там сховалися. Тепер я можу показати полотно розвернути. Бачите, мені голки не мішають, не заважають, і я ось, дивіться, повертаю полотно. Ось лицева гладь. Ось бачимо, що все пров'язано. Ніде нічого, жодного пропуска немає. Ну і так по всьому полотну. Так, а назад кареткою вже проїду без нитки, тому що так, опустити цей клин треба назад. Так, опустила клин. І зараз я проїду сюди кареткою, і голочки знову стануть у робоче положення. О, так, все. Все, знов голочки в робочому положенні, можна класти нитку. Тільки нитка у мене тепер з тої сторони, я її не покладу. Можна просто зрізати полотно. Коли ми проїжджаємо кареткою і не, не без прокладування нитки, то полотно зрізається. Отже, ні, не буду я зрізати, тому що... Так, все, телефон сів. Ну, добре.
Сподіваюся, вам було корисним це відео і в якості дякую, ви поставите пальчик вгору. І хто ще не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.